В Запоріжжі планують встановити дванадцять когенераційних установок в міських котельнях на випадок відсутності електрики взимку, щоб зберегти опалення житлових будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Як вони працюють і як містяни готуються до наступного опалювального сезону, дізнавалася наша кореспондентка Єва Миронова.
Запоріжці готуються до майбутнього складного опалювального сезону. Щоб не залежати від електрики, дехто переходить на пічне опалення. Запорізький скульптор Олександр Шкаліков каже, що відчував війну, тому свій будинок одразу будував з пічкою.
У мене якесь було відчуття війни. От я не знаю чому. Можливо, тому що я тоді ходив через металургію і бачив сліди попередньої війни, Другої світової. Там досі є будинок із слідами вибуху і з слідами уламків, які потрапили в цей будинок. І в мене якесь було таке відчуття, що якщо буде війна, то не буде води, не буде електрики, і взимку буде холодно. Це зрозуміло.
Голова О С Б Б однієї з багатоповерхівок Запоріжжя каже, ще на початку повномасштабного вторгнення мешканці будинку подбали про автономне джерело електрики, придбали сонячні панелі й батареї.
Якраз е, тоді е, місто е, розробило програму підтримки О С Б Б, е, де можна було компенсувати часть обладнання, е, серед яких був е, інвертор. Е, Нам компенсували вісімдесят відсотків його вартості. Е, Ми потім самостійно придбали акумулятори та сонячні панелі.
Вся система коштувала сто п'ятдесят тисяч гривень. Голова О С Б Б підкреслює, що минулого місяця, коли електрики в будинках містян не було по шістнадцять-вісімнадцять годин поспіль, їм вистачало автономної системи.
Повністю е, нас це обезпечувало е, комунальне навантаження, це освітлення місць загального користування, це робота домофонних пристроїв, е, <clears throat> це робота відеоспостереження та е, диспетчерського зв'язку на ліфтах.
З початку повномасштабної війни вісімнадцять об'єднань багатоквартирних будинків Запоріжжя звернулися в міську раду по державну допомогу саме на придбання альтернативних систем живлення.
Ми не розуміємо, що може статися. Тобто, якою буде відповідь і атака росіян, ніхто не знає. Тому зараз важливо працювати над тим, щоб максимально децентралізувати цю систему теплопостачання і водопостачання, щоб кожен такий об'єкт критичної інфраструктури, чи то якась котельня, чи то насос, чи щось, мало альтернативне джерело живлення.
Саме для цього місто планує встановити дванадцять когенераційних установок, які працюють за принципом двигунів внутрішнього згоряння. Вони забезпечать живлення електрикою за відсутності центрального електропостачання дванадцять з п'ятдесяти двох міських котелень.
Тому що саме ці котельні базові, опорні, до них заживлення найбільша кількість населення, соціальних об'єктів і безпосередньо в, неподалек від них знаходяться об'єкти критичної інфраструктури комунального підприємства «Водоканал».
Одна така установка коштує біля двох мільйонів євро. На придбання трьох установок вже пройшли тендери. Зараз готуються як місця під це обладнання, так і люди.
Ми переобучили персонал на всіх котельнях саме на такі випадки, на випадки, по-перше, ліквідації аварійних ситуацій по кожній котельні. І під час саме проходження і підготовки опалювального сезону ми обов'язково стовідсотково перенавчаємо персонал, перевіряємо їх знання для того, щоб кожен відповідав за свій, за свою ділянку роботи і знав, що йому робити при той чи іншій аварійній ситуації.
Окрім нововведень, як і щороку в цей час, працівники традиційно готують теплові мережі і міські котельні до зими.
На дев'яносто відсотків вже готово, тобто залишилися останні роботи незначні. Як їх закінчимо, до опалювального сезону будемо готові.
У військовій адміністрації кажуть, що підприємство «Водоканал» вже оголосило тендер на закупівлю двох дизельних генераторів для Д В С один і Д В С два, які забезпечують водою як Запорізьку область, так і частину Дніпропетровської області. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».